Сьогодні сьома річниця трагедії на Мандриківській 127, коли через вибух побутового газу загинули 23 людини, у тому числі семеро дітей. Сьогодні там відслужили панихиду за загиблими, але люди, які постраждали через цю трагедію, і досі не дочекалися справедливості. Вони вважають, що попри винесені судові вироки, покарані не всі винні у вибуху на Мандриківській.
Прямо на місці, де вибух зруйнував два під'їзди десятиповерхового будинку, зараз збудований храм. Сьогодні біля пам'ятного знаку відслужив панахиду митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней. Але місцеві мешканці кажуть, що загиблих людей зі 127-го будинку згадують тут щодня.
Отець Анатолій завжди, яка б не була панахида, він завжди читає в нас там на столі. Ні, ніколи. І в алтарі, якщо не те, так в алтарі. Ежедневно, коли йде молитва, ежедневно не пропускаю.
Вибух газу, який стався 13 жовтня 2007 року, забрав життя 23 людей. Понад півтори сотні родин лишилося без житла. Тоді на Мандриківській 127 побували всі перші особи міста й держави, а постраждалим обіцяли компенсації та допомогу. Гроші дійсно сплатили, тож люди змогли собі придбати нове житло.
Сначала обещали участок для постройки дома, но это длилось почти 5 лет не давали. Потом выделили участки возле химико-технологического института, сейчас построить дом. Кто раньше не купил квартиры, там купили квартиры. Так что всех обеспечили.
Щодо покарання винних, то після досить жвавого розслідування почалася тривала судова тяганина. Газівників, які проходили у справі, спершу звинувачували у злочині через недбальство і встигли навіть амністувати. Лише рік тому після апеляції Запорізький суд визнав винними майстра газової служби, головного інженера та першого заступника керівника Дніпрогазу. Їм дали від 3,5 до 4,5 років ув'язнення. Та постраждалі від вибуху вважають, що правосуддя уникнув головний винуватець цієї трагедії – генеральний директор Дніпрогазу Ігор Іванков.
Иванкову удалось все-таки избежать того, что он не попал под эту раздачу, мягко говоря.
И сейчас передают другому судье. Ну и так передали, но ничего не сдвигается с места.
Уже передали. Нет, просто дело приостановлено, рассмотрение по делу приостановлено.
Абсолютно.
Официальная версия — он болеет.
Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.